Хто такі іскорки? Не за далекими морями, не за високими горами, а просто поряд із нами живуть чарівні іскорки. Бачити їх можуть тільки діти, хоча в ряди годи і деякі дорослі. Іскорок можна зустріти під столом, помітити на гойдалці, дехто бачив їх у садочку. Ця книжка розповідає про чотирьох друзів іскорок – Бринь, Пума, Жуж і Міо. Я Бринь, дуже творча іскорка. Обожнюю малювати, ліпити та співати. Настільки обожнюю, що аж іскорки летять із вух. Коли Бринь весело, то весело всім навколо. Я не люблю нудьгувати та завжди прагну до пригод. Я іскорка Жуж. Про мене кажуть, що я кмітлива та розумна. Я люблю спостерігати і дізнаватися щось нове. Наприклад, що таке викрутас або скільки пташок на дереві. А якщо моїм друзям треба щось полагодити, я завжди прийду на допомогу. Я іскорка Пум. Вмію і люблю дбати про всіх. І про себе теж, це дуже важливо. Я завжди допоможу уникнути халеп і прикрощів, бо знаю, як безпечно поводитися і вдома, і на вулиці, і в садочку. А ще можу навчити знаходити радісне в усьому. Я Міо, іскорка дружби, обожнюю теревенити та гратися. Моє найбільше захоплення – навколишній світ. Тому я знаю багато всього про дерева, озера, про різні країни і навіть трішки про космос. Іскорки дуже щедрі і люблять ділитися своїми вміннями з іншими. Не дивуйся, якщо в тебе з'являться нові суперсили, коли дослухаєш цю книжку.